Вітаю вас! Мене звати Токар Наталя, я лікар-терапевт і ви на офіційному каналі стоматологічної клініки «Улыбка» міста Одеси, де ми розповідаємо про проблеми з зубами, їх способи уникнення та лікування. Сьогодні ми поговоримо про методи чищення та видалення зубного каміння в домашніх умовах. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наше нове відео. Підтримуємо україномовний канал. Полоскати зуби розчином перекисю водню, мастити зуби сумішю солі та соди, лимонною кислотою, гелем алоє вера, покупаєте ультразвукові скайлери з AliExpress, чим тільки люди не намагаються видалити зубний камінь в домашніх умовах. Але всі ці методи можуть не тільки погіршити е, ситуацію, але й призвести до втрати зубів. На питання у інтернеті, чим можна видалити зубний камінь в домашніх умовах, є багато способів. Давайте розглянемо декілька з них. І почнемо з чищення зубів лимонним соком чи лимонною кислотою. Так, дійсно, зуби становляться білішими від цього, але не так все райдужно, як здається. Лимонна кислота – це дуже потужна кислота, яка вибілює зуби, витягує рідину і вони стають білішими. Але якщо зловживати цим методом, емаль з часом стане, стане крихкою, почне надщерблюватися і зуби потемніють. Такого майже ефекту досягається з допомогою перекисю водню. Він легко проникає через емаль зуба, виділяє активний кислород і окиснює пігментований дентин. Він просвічується через емаль зуба і тому зуби кажуться білішими. Але в домашніх умовах небезпечно використовувати аптечну перекись водню, тому що вона може викликати сильні опіки слизової оболочки та пошкоджувати емаль. Краще звернутися до свого стоматолога, і він підбере правильний метод лікування. Ще одним популярним методом є використання соди чи сілі. Так, звісно, порошки з сумішу соди використовуються в стоматології, але це здійснюється в кріслі у стоматолога. Але якщо зловживати цим методом в домашніх умовах, це може призвести до пошкодження зубів. А саме, сода – це дуже сильний луг, який визиває опіки ясен. Після цього ясна почнуть оголювати корені зубів, з'являється чутливість до гарячого, холодного та солодкого. І якщо не вирішувати цю проблему, то зуби почнуть розхитуватися і може буде навіть втрата зубів. Також зараз становиться популярним придбання ультразвукового скелеру в інтернеті.
Але цей метод не є ефективним. По-перше, ці скейлера не мають тієї потужності, яка потрібна для видалення зубного каменю. І по-друге, для використання ультразвукового скейлера вам потрібні спеціальні навички, які є тільки у лікаря-стоматолога. Без цих навичок ви можете пошкодити ясна, і це може призвести до виникнення гінгівіту чи пародонтиту. Якщо ви ще не чули про ці захворювання ясен, ви можете подивитися про них на нашому попередньому відео. Але в домашніх умовах ми можемо забезпечити ретельний і якісний догляд за нашими зубами і видаленням зубного каменю і зубного нальоту. В цьому нам допоможуть спеціальні засоби для догляду за зубами, а саме якісна зубна щітка, зубна нитка, йоршики, ополіскувачі, іригатори. Якщо ви бажаєте якісно видалити зубний наліт і зубний камінь, ми вам рекомендуємо звернутися до лікаря-стоматолога і пройти професійну гігієну. Найпопулярнішим і найбезпечнішим методом видалення зубного каміння у стоматолога являється ультразвуковий метод очищення. З його допомогою лікар зможе видалити зубний камінь, не пошкодживши ні емаль, ні ясна. Наступним етапом є використання апарату Кава Профіфлекс і спеціальних порошків. З їх допомогою видаляється зубний наліт не тільки з поверхні зубів, а й міжзубних проміжутків, де зубна щітка працює дуже погано. Завершальним етапом чищення зубів являється остаточна поліровка і нанесення аплікаційного гелю для зміцнення зубів. Як ви зрозуміли, зняття зубного нальоту і зубного каменю в домашніх умовах малоефективні і можуть бути навіть небезпечні. Отже, на питання, чи можна зняти зубний камінь в домашніх умовах, це однозначно ні. Вирішити проблему можна тільки професійним методом у кріслі у лікаря-стоматолога. Тому не зволікайте, якщо замічаєте симптоми зубного каміння, та мерщій до стоматолога, щоб ваша посмішка завжди була прекрасною та здоровою.